Крім того, досить велика робота проведена губернатором Херсонської області. Зокрема, от я сама була в Херсоні на минулому тижні, в п'ятницю, я бачила ці табори, створені спеціальні табори, в яких людина у випадку, якщо вона хоче залишити Кримський півострів, хоче приїхати в інший регіон, людина потрапляє в такий табір, в якому вона буде максимум добу, тому що після того її перевезуть в місця, де вона зможе більший час провести, наприклад, в санаторії в Скадовську або в будинку відпочи-, будинки відпочинку, наприклад, в Кирилівці. А в цих таборах е, зроблені місця, в яких людина може відпочити, привести себе до ладу і вирішити певні проблеми, з якими вона стикається, ну, кожен день практично. Там постійно чергує представник міграційної служби, постійно чергує лікар, представник ем ен ес, а також представник райдержадміністрації, які готові надати, крім того, що допомогу в частині того, що там, скажімо, там, забезпечити е, маму і дитину, забезпечити можливістю відпочинку і там якихось там перших, перших побутових проблем, вони ще готові вирішити ті проблеми, з якими стикається зазвичай людина з державними органами. Але проблем виникає безліч. Так чи інакше, ми маємо розуміти, що у випадку, коли людина залишає своє майно і переїжджає в інший регіон, вимушено, не з власної волі, відповідно, вона не завжди бере з собою документи. І зараз вже я знаю випадки, повідомляли, я ще їх, я ще не бачила реально ці факти, але принаймні вже такі повідомлення від представників громадських організацій є, що є декілька вагітних жінок, які опинились зараз в Києві, які знаходяться тут без документів і нібито їм відмовили в медичному обслуговуванні. Я не думаю, що так може бути, тому що у нас медичне обслуговування, в принципі, не залежить від реєстрації. І е, навіть якщо жінка потрапляє в пологовий будинок без документів, таке може бути, лікарі зазвичай записують зі слів. Але е, оскільки такий сигнал з'явився від громадських організацій, то, відповідно, зараз будемо перевіряти. Е, я вже, да, я знаю, що е, є дійсно громадські організації, які почали займатися питаннями і влаштування цих людей, і питання надання їм першої допомоги, правової допомоги.
Цю інформацію.
Думаю, що завтра ми з ними зустрінемось для того, щоб обговорити питання взаємодії і співпраці. Але е, поки що можу сказати, що якщо людина дійсно опинилась е, зараз в якомусь регіоні України, але опинилась без документів, то вона буде стикатися з певною проблемою. У нас, на жаль, ще міграційна служба до електронного реєстру е, всіх громадян України не перейшла.
Відповідно, вони ще працюють з паперовою картотекою. Паперова картотека залишилась на території Автономної Республіки Крим. Відповідно, підтвердити якимось чином, навіть якщо людина, скажімо, має свідоцтво про народження, у нас реєстри Р Ц С у нас вже електронні. Відповідно, можна отримати дублікат свідоцтва про народження, але виникає питання, яким чином отримати паспорт, підтвердити громадянство України і так далі. Це дійсно проблема, з якою от завтра будемо розбиратися. У мене це заплановано на завтрашній день, для того, щоб швидко знайти відповідальних і швидко виробити якийсь механізм для того, щоб дійсно допомогти цим людям.